Що передають вам вищі сили? Ви на себе взяли багато обов'язків. Звалилося щось тяжке на ваші плечі. Вищі сили вам передають, що до вас іде приємна звістка. Щось радісне буде відбуватися у вашому житті. Закінчиться тяжкий період у вашому житті. І ви взірветеся ось таким вибухом емоцій. Так. Це будуть якісь події, які призведуть до захвату. Проявиться до вас мужчина. Ви навчитеся відстоювати свої позиції або виставляти свої границі.